Ви коли-небудь замислювалися над тим, що тиша в старому будинку ніколи не буває повною? Якщо прислухатися, вона завжди наповнена звуками, які ми зазвичай ігноруємо: скрипом дерева, що охолоне після спекотного дня, шелестом мишей у підпіллі чи ледь чутним гудінням вітру в пічних трубах. Але буває інша тиша – важка, липка, ніби розігріта смола, яка закладає вуха і змушує серце битися швидше, без жодної на те причини.
Саме таку тишу ми купили разом із будинком у селі Висока Піч, що на Житомирщині. Ми з Оленою мріяли про це роками. Я програміст, який втомився від гамору столичних заторів. Вона талановита ландшафтна дизайнерка з особливою пристрастю до диких садових композицій. Нам здавалося, що цей занедбаний маєток із червоної цегли на самому краю лісу – наш квиток у спокійне життя.
Тетерів ніс свої води зовсім поруч, гранітні скелі Коростишівського району дихали прохолодою, а сосни навколо хати стояли, як мовчазні вартові. Проте перші дзвоники почалися ще під час підписання угоди. Нотаріус у Житомирі кілька разів перепитував, чи впевнені ми у своєму виборі. А коли ми вперше приїхали забирати ключі, сусідська хвіртка ледь відчинилася, і звідти визирнула стареча постать. Це була баба Ганна.
Її обличчя нагадувало печене яблуко, а очі, здавалося, дивилися не на нас, а кудись нам за спини. «Дарма ви сюди прийшли», – проскрипіла вона замість привітання. «Петро цей дім не віддасть. Він і при житті був лютим, а по смерті став ще гіршим. Будете тікати, та дивіться, щоб не запізно». Ми з Оленою лише перезирнулися і посміхнулися. «Забобони», – подумав я тоді. Якби ж я знав, наскільки ретельно продуманим був цей містицизм. Перший тиждень ми були щасливі.
Розбирали коробки, планували ремонт. Олена зранку до вечора зникала в саду, вичищаючи зарості бузку. Але саме вона помітила першу дивну річ. Якось увечері вона зайшла до хати бліда, тримаючи в руках якусь рослину з великими білими квітами-грамофонами. «Максиме, дивись, це блекота та дурман. Я вчора все тут вичистила до голої землі, а сьогодні вони знову тут. І вони не просто ростуть, вони висаджені колом рівно під вікном нашої спальні. Хтось приходив уночі».
Я намагався її заспокоїти, мовляв, насіння могло залишитися в ґрунті. Але Олена лише хитала головою. Вона була професіоналом і знала, так швидко рослини не стають дорослими. А потім почалися ночі. Рівно о три п'ятнадцять, часі, який езотерики називають годиною диявола, у стіні між нашою кімнатою та порожньою вітальнею починалося шкрябання. Це не був звук пазурів тварини, це був ритмічний, повільний звук, ніби людина веде металевим гачком по старій сухій деревині. Зверху вниз.
Зверху вниз. «Максе, ти чуєш?» – шепотіла Олена, втискаючись у моє плече. «Воно ніби за стіною, але стіна суцільна, там немає пустот». Я вставав, брав ліхтарик, обходив увесь будинок. Нікого, тільки запах. Огидний солодкувато-нудотний запах старих ліків і гнилої соломи, який раптово з'являвся в повітрі і так само швидко зникав. Одного разу, коли я поїхав до Житомира за будматеріалами, Олена залишилася сама. Повернувшись, я застав її на порозі.
Вона тремтіла, а її руки були забруднені чимось темним. «Воно плаче, Максе», – видихнула вона. «Стіни плачуть». Я забіг до вітальні і заціпенів. Зі стелі, прямо над старим сервантом, повільно стікали густі темні краплі. Вони виглядали як кров. Я підставив палець, підніс до носа. Запаху крові не було. Натомість пахло вишнею, старим перебродившим варенням. Але звідки воно могло взятися в перекритті даху, де я особисто все перевіряв тиждень тому? Ситуація ставала нестерпною.
Олена почала скаржитися на галюцинації. Казала, що бачить у дзеркалах високу постать у чорному савані. У неї почалися жахливі мігрені. Я розумів, нас виживають. Логіка підказувала, що це не привиди, але терор був настільки якісним, що навіть мій прагматичний розум почав здаватися. Я вирішив діяти методами двадцять першого століття. Зателефонував своєму другові Андрію, який займався волонтерською допомогою військовим, і попросив у нього на пару днів професійний тепловізор.
Розумієш, Андрію, мені треба побачити, чи є в стінах теплові контрасти, пояснював я, не бажаючи видаватися божевільним. Тієї ж ночі ми влаштували засідку. Олена, яка до цього моменту вже була на межі нервового зриву, раптом проявила залізну волю. «Якщо це людина, я власноруч вирву їй ноги за свої троянди», сказала вона, стискаючи важку металеву лінійку. Ми вимкнули все світло. Я сів у кутку вітальні, тримаючи в руках тепловізор.
Екран приладу світився м'яким синім кольором, показуючи холодні стіни будинку. Олена сиділа поруч, затамувавши подих. Минуло дві години. О три десять температура в кімнаті, за відчуттями, впала ще на кілька градусів. І раптом на екрані тепловізора з'явився рух. У кутку біля печі, там, де цегла межувала з кухонною шафою, почала проступати яскраво гаряча пляма. Форма голови, плечей, хтось перебував усередині конструкції печі. Пляма рухалася повільно, майже граційно.
Потім я побачив, як привид піднімає руку, і в цей же момент у стіні пролунало те саме знайоме шкрябання. Я подав знак Олені. Вона миттєво увімкнула два потужні будівельні прожектори, спрямовані на піч. Я ж кинувся до кухонної шафи і ривком відсунув її. За нею не було просто стіни, там виявився люк, майстерно замаскований під фактуру старої цегли, на петлях, які були змащені так ретельно, що не видавали жодного звуку. З отвору почулося злякане шипіння.
Я схопив привида за плече й витягнув на світло. На підлогу вивалилася баба Ганна. На ній був дивний костюм. Темний обтислий одяг, обвішаний шматтям сірої тканини, що в темряві створювало ілюзію напівпрозорого силуету.
На обличчі маска, зроблена зі старої марлі, просоченою фосфоресцентним складом, що ледь помітно світилася в темряві. «А, відпустіть!» – заверещала вона зовсім не містичним, а звичайним старечим голосом. «Це моя земля! Ви тут здохнете всі!»
Олена підійшла ближче, дивлячись на сусідку з сумішшю гніву та презирства. То це ви, Ганно Степанівно, ночами нам вишневі сльози лили. А дурман під вікнами теж ваша робота. Ви ж знали, що він викликає видіння, якщо його палити. Я зазирнув у люк. Там, у вузькому просторі між димоходом та стіною, була справжня камора терориста.
Балончики з хімічним смородом, рибальські ліски, проведені через дірочки в стелі до кожної кімнати, саме ними вона дистанційно рухала предмети, і ціла система скляних трубок, через які вона заливала сироп у шпарини між балками. «Викликай поліцію, Макса», – тихо сказала Олена. За годину до нашого подвір'я під'їхав білий дастер із синіми вогнями.
Капітан Бойко, місцевий дільничний, який, здавалося, знав кожну собаку у високій печі, лише важко зітхнув, побачивши бабу Ганну в її костюмі привида. «Знову ви, Степанівно», – мовив він, виймаючи блокнот. «Ви ж мені обіцяли минулого року, коли міські дачники звідси тікали, що зав'яжете з цією чортівнею». «А що мені лишалося?» – вигукнула стара, притискаючи руки до грудей. «Хата ця мого діда була».
Петро, покійник, мені обіцяв її віддати за догляд, а сам взяв і державі відписав, бо ми посварилися через межу. Я ж не просто так, я для синочка, для Іванка. Він з Польщі приїде, а куди йому? А так ви б за копійки хату віддали, як і ті попередні. Я б купила, я гроші з пенсії складала. Ми сиділи на кухні, я, Олена та капітан Бойко. Ганну відправили додому, під нагляд її племінниці, яка терміново приїхала з сусіднього села, згорає від сорому за тітку.
Дивіться, яка справа. Капітан крутив у руках кашкет. Саджати її в тюрму ніхто не буде. Вік не той, та й заяву ви можете написати, але суддя дасть хіба що штраф чи умовне. Вона ж психічно наче здорова, просто зациклилася на цій ідеї. Але бесіду я проведу таку, що вона забуде, як у ваш бік дивитися. Плюс поставимо її на облік. Якщо ще хоч один вазон у вас на подвір'ї зникне, поїде в спецзаклад на обстеження. Повірте, вона цього боїться більше за пекло. Ми не стали наполягати на суді.
Нам не потрібна була помста, нам потрібен був спокій. Наступні кілька місяців ми присвятили тому, що вичищали будинок від спадщини Ганни. Я замурував усі таємні лази, Олена перепланувала сад так, що від дурману не залишилося й сліду, натомість розквітли білі лілії та лаванда. Найцікавіше сталося восени. Син Ганни, той самий Іван, справді приїхав із Польщі. Але він виявився зовсім не таким, як малювала його мати. Це був сучасний адекватний чоловік.
Він прийшов до нас із пляшкою гарного вина та величезним кошиком яблук. «Вибачте, мамо», – сказав він, опустивши очі. У неї це як манія. Вона все життя вважала, що світ їй винен цю хату. Я їй кажу: «Мамо, я в Житомирі квартиру купив, поїхали зі мною». А вона ні в яку. Дякую, що не затаскали її по судах.
Відтоді у високій печі запанував мир. Ми з Оленою нарешті відчули, що цей дім наш.
Більше ніхто не шкрябає в стінах, а ночами ми чуємо лише те, як шумить ліс, і десь далеко на кар'єрах гукає сова. Іноді, проходячи повз паркан баби Ганни, я бачу, як вона сидить на лавці. Вона більше не пророкує нам смерть, вона просто мовчки дивиться на наш будинок. А я тепер точно знаю: справжні привиди не мають кайданів чи білих простирадл. Справжні привиди – це наші образи та нездійснені мрії, які ми не змогли вчасно відпустити. Ми з Оленою відпустили.
І будинок відповів нам взаємністю, ставши найтеплішим місцем на землі.